Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Сьогодні в нас що, 2 жовтня. Так, 2 жовтня. І я вам хочу показати, дивіться, за вересень, скільки в мене вийшло фінішів. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 8 фінішів, уявляєте? Ну, нехай це все-таки будуть невеличкі роботи, ну, але досить багато все одно, як би не було, по хрестиках тут досить-досить так багато виходить. Так, насамперед, самою першою я завершила ластівочку, по-моєму, від фрузелочка. Від фрузелка це була перша моя, перший фініш у вересні. Зараз, чекайте, шукаю ту ластівку, де вона є, щоб я вам точно все розказала. Так, ластівка. Ластівочка, ластівочка. Почала я її вишивати 26-го, от вона, 26 серпня. Значить, вишивала 4 дні і 4 вересня я її завершила. Отака от ластівка. Бачите? Ну, 892 тут хрестики, 130 стіпків бекстічу. Так, така от ластівка. Ну, я розказувала про неї в попередніх відео. Якщо ви дивилися, то там все є розказано, то я вже не буду повторюватися. Так, це по ластівці. Так, потім я завершила ялиночку. Так, ялиночку я не пригадую, коли я там вже починала, певно, в вересні. Так, в вересні я починала ялиночку, і от я її вже завершила. От вона в такій рамочці, це вже відразу рамочка була готова до... В наборі була рамочка от з такою підставочкою, як бачите. Отака от ялиночка. Все йде, в мене вже все йде до Нового року, новорічне все. Так, потім я вишивала, я почала вишивати серця від Наталі Лужанської. Так, зараз я тільки вже не пригадую, котре я вишивала перше, котре друге, я вже не можу згадати. Оце, напевне, серце мрії, серце мрії. Котре ж то воно було, те серце мрії? А, ось це от серце мрії. Так, зараз я його покладу, тільки вам скажу. Серце мрії. Так, я його також почала вишивати 26 серпня і вишивала 7 днів.
Ні, я його почала вишивати. Я його завершила ще в серпні, 26 серпня я його завершила. Так що, вибачайте, але <laughs> це вже не вересневий фініш, але просто я його вже так принесла, щоб вже видно було, що їх вже в мене тих три серця. Так, хотіла вас трохи здурити. Прошу вибачення. Так, потім я вишивала, напевно, серце незламності. Так, от серце незламності, оце от. Серце незламності, бачите, яке воно класне. Так, почала його 4 вересня і завершила 16 вересня. Вишивала 5 днів. Тут 1503 хрестики, 118 бісеринок і 254 стібки бекстічу. Ну, як бачите, досить-досить так багато. Так, це от в мене серце незламності, так? Тоді я ще вишивала серце сили. Я також почала його ось це от 18 вересня, так, і 26 вересня я його завершила. 1542 хрестики, 323 стібки бекстічу і 79 бісерин. Ну, бачите, всі серця, всі такі вони цікаві, гарні, подобаються мені. Так, там є ще четверте серце. Серце сили, серце мужності, серце мужності. Так, я його почала вишивати, але я його ще не завершила, воно в мене на 10%. Все, на все вишила 10%. Так, поки що більше не вишивала його. Так, що я ще вишивала? Що я ще вишивала? Вишивала я оцей віночок від чарівної країни. Так, від чарівної країни цей віночок був з сніговичком. От, бачите, такий, з такими ягідками цікавими він. О, такий от віночок. Так, посуваю. Ну і останній, 29 вересня, в вересні я завершила отакі от дві підвісочки від фрузелка, гарбузики. Гарбузики. Так, отакі от гарбузики. Так, зараз я вам трошки по них скажу, що я їх почала 23 вересня, завершила 29 вересня, вишивала 6 днів, разом 1402 хрестики, в обидвох разом. Бо я вишивала одночасно обидва. Ну, Взяла ниточку, вишила на одному, пішла на другий. І отак вишивала одночасно обидва, так, щоб не тягнути. 311 стібків бекстічу. Так, от такі от гарбузики, що вам хочу сказати, що ниток, в принципі, досить-досить багато залишилося, майже там ще, ну, не по всіх, але щось 2 чи 3 не вистачить на ще один відшив, а всіх решту вистачає на ще один, ну, якщо маєте такі дерев'яні заготовочки, то ще один можна вишити. Тобто досить-досить багато ниточок вони клали на те, щоб вишивати. Ну, в запас мається на увазі. Так, отакі от всі роботи, це вже всі більше зимові, тільки ті гарбузики осінні, ну хоча б одне щось осіннє, тому що круг Клейтона, я так бачу, що я цього року не знаю, чи я завершу, щось мені не вистачає часу зараз. Зараз і собака наша прихворіла, наша Берта, ми їздили з нею до лікаря 3 дні підряд, ну так здається, жива черга, ну тобто по півдня майже були в лікаря. Тут я ще вчуся і, ну, і от з Маркіяном вчора їздила на реабілітацію так само. <clears throat> І так само йому трошки здоров'я підтримуємо. Ну, от то таке, то не важно, це все мої клопоти, домашні, в кожного є, всіх по черзі, ну, всіх свої, звичайно, не всіх однакові, всіх свої, всіх якісь інші. Ну, але потрошки все одно вересень, я так думаю, що він досить так непогано я так вишила. На вересні, рахуйте, 2, 2, 4, 6, 2, 4, 5. 5 ялинкових іграшок і одна така мініатюрка невеличка, що можна її ставити десь там на стіл, на камін, на підвіконник, де там подобається. Ну і два таких гарбузики, це досить-досить так не... Ну, одне серце я завершила в серпні, перепрошую, то значить 5 все ж таки новорічних таких чи різдвяних мініатюр на ялиночку. Ну, отакий коротенький, коротенький, коротеньке відео зняла, щоб вам показати, будете бачити, що я в вересні робила. В жовтні ще не вишивала, вчора не вишивала взагалі, бо не мала як, не було часу, я ж кажу, що робила домашню роботу по навчанню, то вже мені не вийшло вишивати, може сьогодні трошечки. Добре, всім дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення, до зустрічі!